Мої вітання, друзі! І знову чергова посилочка з Аліекспрес. Я вже трішечки розпакував. Бачимо багато таких пакуночків цікавих. І зараз ми з вами глянемо, що тут прийшло. Давайте почнемо з цього самого нецікавого пакунку. Розпаковуємо його. І тут ми бачимо електрокартон для акумуляторів. Ширина його 120 мм, якщо я не помиляюся. Так, для 21700. В общем, ви зрозуміли, це електрокартон для акумуляторів літій-іон, літій-залізофосфат і для других типів акумуляторів. Все. Їдемо далі. Що у нас тут є ще таке цікаве. І це у нас, бачимо, такий цікавий пакуночок з чим він? З ЄГшками. EG 2002. Тобто це синусорізка для інверторів на EG 8110, по-моєму, на контролері. Не пам'ятаю, так, якась бумажка є. В общем, ви зрозуміли, це синусорізка для інвертора. Все, 5 штучок замовив, все воно пригодиться. Дивимося далі. Це у нас що таке? Так, і це у нас, як ви вже здогадалися, це ізоляційні кільця для акумуляторів 18650. Перепаковую батареї, тому замовив 500 штук, будуть, звісно, в нагоді. Все, їдемо далі. Так, два одночасно дістали. Так, це у нас що? Це у нас плати. Зараз давайте я вам покажу, що це за плата. Так, значить, це у нас виходить, що це драйвер для ліхтарика, має функцію зарядки по Type-C і, звісно, один режим керування кнопкою. Так, є у нас з цієї сторони батарея плюс-мінус, і з цієї сторони надпис LED плюс, LED мінус десь повинні бути, да, є вони тут. І тому можна використовувати в ліхтарик або десь в інших цілях. Все теж, звісно, згодиться таке, тому що буває, приносять налобні ліхтарики, там драйвери входять з ладу. От така тема якраз буде для налобного ліхтарика, якщо цікаво. Коштує недорого. Посилання, звісно, друзі, я всі буду надавати внизу в описі. Так, їдемо далі. Значить, це у нас, як ви бачите, IR2113, це драйвери для синусорізки ось такої. Стоять тут вони і часто виходять з ладу, приходиться ремонтувати. Буває таке, що драйвер, тобто контролер залишається цілий, а драйвери виходять з ладу. Тому міняю драйвери, замовив 20 штучок і, звісно, все буде теж в нагоді. Тому їдемо далі.
І оглядаємо, що у нас тут. І тут у нас ось така красива плата. Ми бачимо. Дивіться, який вона гарний вигляд має. Подобається, да? Ну, звісно, подобається. Я гадаю, що ви вже здогадалися, що це таке. І це плата зарядки гаджетів. Тобто на вхід ви подаєте напругу від 8, навіть від 6 до 35 вольт, ви бачите, да? І на виході ви отримуєте три виходи, 2 USB і 1 Type-C з Quick Charge, тобто до 3 А зарядка або Quick Charge. Всі канали вони незалежні, бачимо 1, 2, 3. Три контролери стоїть і, звісно, три окремих виходи. Вхід, як ви бачите, <clears throat> 5,5, 2,1 внутрішній. І також ви можете його заживити. Цей модуль ви можете заживити від такої батареї. Якщо у вас є електроінструмент, ви можете взяти звідсіля вихід 20 вольт і під'єднати на вхід цього модуля. І, звісно, заряджати свої гаджети. Також можете під'єднати до акумулятора 12 вольт. Тобто ви зрозуміли, від 6 до 35 вольт подаєте, на виході отримуєте вихід той, що вам потрібен. Зрозуміли, да? Я недавно робив огляд на аналогічну тему, але це трішечки така більш продвинута така платка. Простенька, мікросхеми, до речі, затерті, я не скажу, які вони, тому теж буде в нагоді. Все, їдемо далі. Так, що у нас тут є ще таке? Так, дивимося. Ага, бачимо ось такі дві платки, і це плати для ліхтариків, Поліс там чи якісь там іще. І, значить, вони мають три режими, якщо я не помиляюся, можливо, чотири. Також мають вхід для заряда Type-C, звісно, вихід для батарей, вихід на акумулятор. Я нещодавно ремонтував аналогічну схему, вона мені не сподобалася тим, що у ній виходять з ладу польовички, тому що світлодіоди тут стоять XP70, це потужні 20 ватні світлодіоди, і польовики виходять з ладу. Я взяв, не знаю для яких цілей, але поки що гадаю, що воно згодиться. Все, їдемо далі. Так, дістаємо слідуючий пакунок, і тут ми бачимо LED димер. Бачимо, да? Тобто це плата для плавного регулювання світлодіода. Є живлення, плюс-мінус і вихід на світлодіод. Далі є потенціометр, за допомогою якого можна регулювати яскравість світлодіода. Тобто теж можете використати по своїм певним цілям. Все посилання, звісно, буде. Так, їдемо далі. <clears throat> Далі ми бачимо ось такі 5 плат. Це теж LED-драйвери для плавного регулювання. Є вхід-вихід. І що тут іще? Ага, іще можна регулювати за допомогою шим-модуляції. Тобто подаєте окремо генератор і можете регулювати світлодіодом. Потужність, яка 0,6 ампер. Ну, я, в принципі, дам посилання, а ви вже подивитеся повні характеристики на даний модуль. Так, їдемо далі. Що у нас тут іще? Так, бачимо ось таку красивеньку плату. Не одну, тут їх у мене аж 5 штук. Це плати Powerbank, тобто, якщо у вас вийшов з ладу якийсь Powerbank і, ну, сама плата керування, то ви можете за допомогою ось такої плати замінити несправну плату і відновити Powerbank. До речі, ця плата має функцію Power Delivery і Quick Charge, тобто вона і заряджає швидко батарею, і також і на розряд теж видає дуже хороші потужності. 5 штучок замовив, тому що часто їх теж використовую. Людям відновлюю павербанки і теж в нагоді все стає. Так, дивимося далі, що це у нас таке. Це теж плата Powerbank, але без швидкої зарядки. Ви вже бачили, я її встановлював, таку платку. Вона дуже хорошо себе зарекомендувала, має два виходи USB і на заряд Type-C і micro USB. Теж витримує 2 ампера як на вхід, так і на вихід, але без швидкісної зарядки. Теж 6 штучок замовив і, звісно, вони теж ідуть все в нагоді. Замовляю, друзі, те, що тим, чим часто, саме найчастіше користуюся. Всякий непотріб я не замовляю. І ось самі цікаві плати. Дякуючи вам, я замовляв 21 2312 плату для зарядки батареї. Але оця плата ще круче. Вона Містить в собі роз'єм Type-C для заряду. Також ви під'єднуєте сюди батарею яку-небудь, або павербанк, або любу батарею вам треба зарядити, в ліхтарик чи ще куди. Вона видає струм в 3 ампера. Також має на борту, як ви бачите, польові ключі два штучки, має функцію контролю по заряду і розряду, і тому теж будемо її використовувати. Нагадую, що посилання на ці платки будуть, і тому ви можете їх теж замовити, і десь в нагоді вони вам пригодяться. Тому, друзі, на сьогодні, мабуть, все. Так, да, все. Оце все, що я замовив на сьогодні. Всі ці речі, звісно, будуть використані при нагоді і, звісно, принесуть свою користь. З вами ділюся тим, що я придбаю, і, можливо, вам вони пригодяться. Тому дякую за увагу. На все добре, до побачення.